Ще один автомобіль готується до продажу на викуп. Ось цей Prius, Норвег. Робимо хімчистку, направляємо гальмівні колодки, супорта задні, бо треба профілактику робити. От, щось попередку подивитися. І водій, який в мене працює, забере цей автомобіль е, собі на викуп. Він зі мною працює вже не перший день, як то кажу. Тому для нього ми, а не тільки для нього, для будь-кого, в принципі. От так приводимо в порядок автомобіль, щоб було комфортно, приємно працювати. Так що, кого цікавить оренда, оренда з правом викупа, звертайтеся, поки є доступні оферти, тому що не всі автомобілі я віддаю під викуп. Так що кількість буде обмеження, а хто бажає співпрацю, тому звертайтеся. Поки є що вибрати, скажімо так.